Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчатка, спостережливі та жваві, і допитливі, цікаві наші милі діточки, мов маленькі пташечки. До речі, малята, в нас сьогодні піде мова саме про пташок, про зимуючих птахів, які взимку не відлітають в теплий край, а залишаються з нами. Про пташок треба дбати, майструвати для них годівнички, створювати їдальні. Малята, подивіться, хто завітав до нашої годівнички? Так, це зимуючі пташки. Сподіваюсь, що ви знаєте їх. Назвіть їх, будь ласка. Так, це синичка, горобець та снігур. Розумнички. Малята, сьогодні я хочу запропонувати вам вивчити вірш, який називається «Моя годівничка», саме про пташок, які завітали до нашої годівниці. Послухайте. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсиплемо пшонця, нагодуємо горобця, а маленькі снігурі посідали на гіллі. Зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Дітки, послухайте вірш за мнемотаблицею. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсиплемо пшонця, нагодуємо горобця, а маленькі снігурі посідали на гіллі. Зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Малята, а зараз повторюйте віршик за мною, дивлячись на картинку. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсиплемо пшонця, нагодуємо горобця, а маленькі снігурі посідали на гіллі. Зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Малята, сподіваюсь, що ви запам'ятали вірш і можете його розповісти самостійно.
Дітки, скажіть, як називається вірш? Про яких пташок йдеться у вірші? Куди прилетіли синички? Що синички поклювали, але їм було мало? Кому підсипали пшонця? Хто посідав на гіллі? Що клювали снігурі? Розумнички, пишаюсь вами. Малята, коли ви підете на прогулянку з батьками, обов'язково насипте насіння в годівничку. Це так потрібно зараз пташкам. Дякую вам, мої любі. До зустрічі!